Так противники конституційної реформи кабінету Маттео Ренці прощаються з прем'єром, який оголосив про свою відставку після провалу на референдумі. Ренці мав на меті стабілізувати роботу уряду шляхом спрощення двопалатної системи парламенту, скорочення кількості членів Сенату та урізання їхніх повноважень. 60% населення висловилися проти, утім, чи є що святкувати. Зміна влади. У президента Італії Серджо Матарелли теоретично ще є можливість не затвердити відставку голови уряду. У будь-якому разі очевидного наступника Ренці немає. Якщо президент також скаже «Чао, Ренці», в Італії можуть утворити перехідний уряд технократів до нових парламентських виборів у 2018 році. Не виключають також дострокових виборів уже наступного року. На цьому наполягають передусім праві сили, які сприймають результат референдуму як власну перемогу. Це перетворить Італію на політично та економічно нестабільного партнера по ЄС без шансів для поліпшення ситуації найближчим часом. Адже економічна ситуація погіршиться. Допоки політична ситуація не стабілізується, усі подальші і конче необхідні країні реформи зависли в повітрі, наприклад, спрощення надміру роздутого бюрократичного апарату. Економісти прогнозують також поглиблення банківської кризи, що може потягти донизу цілу економіку. Ані внутрішні, ані зовнішні інвестори не ризикуватимуть вкладати гроші в Італію до настання кращих часів. Утім, коли ці часи настануть і чи настануть узагалі, теж під питанням. Адже праві популісти посилюють позиції. На тлі втрати популярності уряду зростає вплив правих сил. Тривожний сигнал для Євросоюзу. За владу на майбутніх планових чи дострокових парламентських виборах боротимуться правоекстремістська ліга півночі Маттео Сальвіні та рух п'яти зірок колишнього коміка Грілло.
Stiamo facendo questo passaggio. Guardate che ci stiamo giocando un pezzo di cemento.
Хто б з них не наблизився до керівництва країною, це однаково погано для стабільності ЄС та особливо Єврозони, з якої правопопулісти хочуть вийти.
Togli il 50%, andiamo avanti così. E lunedì io c'ho paura.